Ракета примітивна, її легко збити, ніхто її не бачив в бойових умовах. Створена на коліні за дев'ять місяців та ще й компанією випадкових людей, які ніколи не виробляли складну техніку. Що ж, давайте спробуємо розібратися в цих зауваженнях по суті.
Прилетить президенту, тому що він якось освятив цю ракету «Фламінго», коли він сказав, що у нас є така ракета. Немає цієї ракети. Ще це не ракета. Зробити якусь там болванку з крилами, поставити двигун, поставити автопілот за тисячу доларів, який там стоїть, Orange Cube, це не ракета, це просто щось, що полетить. Можливо, це макет для того, щоб тренувалися наші ППОшники.
Інтрига, чи полетить нова ракета, тривала недовго. Ось наслідки її роботи в окупованому Криму вже тридцятого серпня. Бачимо два ураження по будівлі еф ес бе та поруч. На узбережжі ж видно величезну вирву, яка утворилася внаслідок детонації бойової частини вагою близько тонни. Саме стільки вибухівки тисяча сто п'ятдесят кілограм несе на собі фламінго.